Привіт, мене звати Юрій, це моя дружина Аліна.
Доброго дня.
Доброго дня. А ми переїхали у Вінницю в зв'язку з війною. Ми в Харкові займалися бізнесом. Наша компанія називається «Трубас», каналізаційна компанія. Ми обслуговуємо каналізаційні мережі, обслуговували в місті Харків, також у області і в Восточному регіоні. З 2005 года ми оказували такі послуги для населення, для компаній, для підприємств. Доволі чи успішно це робили. Хочу зауважити на тому, як все почалось. У 2005 році прийшла така ідея зробити елітного сантехніка, тобто поміняти враження у людини взагалі о том, який повинен бути сантехнік. В наш час досі остаються такі сантехніки, котрі обняти і плакати. Ми зробили таку кампанію, щоб змінити це враження, і люди побачили, що сантехнік – це крута професія, крутий сервіс, і цим ми пишаємось, і з цим ми приїхали у Вінницю. Розповім, чому ми особливі. На першому місці це сервіс. Ми надаємо такий уровень сервісу, щоб людина зовсім забула за проблеми на каналізаційних мережах і повністю довірила нам цю справу від початку до кінця.
Ми буквально тиждень просиділи в Харкові і думали, що це все закінчиться. Але ж коли вже почали такі бути прогнози недобрі, коли вже всі люди зрозуміли, що це війна і це треба рятувати своє життя, ми поїхали. І коли ми доїхали до Вінниці і трошки побули тут, облаштувались, подивились, що можна також сюди евакуювати техніку, також працювати, надавати місця робочим, так як треба підіймати економіку України, треба працювати, і це наша така позиція. Ми не хочемо тікати ні до якої Європи, ні до якої другої країни, бо наша страна Україна, і ми хочемо тут працювати і хочемо надавати сервіс в Україні і надавати робочі місця нашим людям, нашим українцям. Вже було страшно, бо бомбили кожен район і кожен... Ми емоційно вже попрощалися з технікою, попрощалися з бізнесом, ми вже думали, це все.
Ну, голі, босі, і тому наші чоловіки поїхали на свій страх і риск, поїхали, ну, будь-що буде. І потрошку евакуювали, ну, техніку. Ну, і так ми сюди потрапили.
Ми позвали всю компанію, всіх працівників в Вінницю. Я особисто звернувся до всієї компанії, до кожного співробітника з тим, щоб приїжджайте в Вінницю, ми тут будемо строїти бізнес, надам вам всім робочі місця. І, к щастю, були такі, і до нас приїхали співробітники, які зараз мешкають у Вінниці і роблять щасливим вінничан.
Працюємо більше 16 років, у нас вже більше 200 тисяч задоволених клієнтів. Це можна подивитись на нашій сторінці Фейсбука, також на нашій сторінці в Instagram, ну, також є сайти наші. Тобто ця вся інформація в прямому доступу і можна це подивитись.
На наших сторінках в соцсетях можна побачити, яку роботу ми робимо, які послуги оказуємо. Також на наших сторінках є відгуки, ті кейси, котрі ми робили в Харкові. У нас є крутий кейс, котрим я дуже горжусь. Коли проходив чемпіонат Європи Євро 2012, наша компанія обслуговувала стадіон «Металіст» в місті Харків. Ми, як швидка допомога, поруч з медиками стояли, і якщо происходила аварія на каналізаційних мережах, ми ту аварію ліквідували, і таким чином гості, іностранні гості, харків'яни, дуже багато було гостей в городі Харкові, ми обеспечили їх спокійно просмотру футбольних матчів. І це наша гордість. Зараз ми знаходимося на нашій базі, де знаходиться наша техніка, з допомогою якої ми производимо обслуговування каналізаційних мереж. Ми використовуємо тільки європейські машинки прочисні, не виконуємо роботу на китайських, тому що у них є ризики зламати трубопровід чи нашкодити нашим клієнтам. Є у нас асенізаційні машини, з допомогою котрих ми викачуємо сливні ями, жироволовителі та дворові туалети. Також ми бруд і битові відходи вивозимо тільки на очисні міста Вінниці. Ми екологічна компанія. Також ви бачите, є велика техніка, за допомогою якої ми прочищаємо трубопроводи великих діаметрів. В нашій компанії <clears throat> Є 9 екіпажів, які одночасно можуть знаходитись в різних точках міста та області. Та таким чином ми обезпечуємо безперебойну роботу ваших підприємств чи приватних будинків. Наша компанія надає такі послуги, як аварійне прочищення каналізації, так і комплексне. Нашими клієнтами є великі компанії, великі підприємства, заводи, фабрики, також і середнього класу підприємства, як кафе, ресторани, офісні здання, супермаркети, сети супермаркетів. Також нашими клієнтами є, ми не виключаємо, це приватні будинки та квартири. Ми допомагаємо усім мешканцям.
Компанія «Трубас» – це та надійність, на яку ви заслуговуєте.